Всім привіт! Ну що, готові дізнатися, як штучний інтелект трансформує український бізнес? Якщо готові, тоді погнали! Отже, сьогодні ми з вами поговоримо, в яких індустріях штучний інтелект має найбільший вплив, в яких сферах штучний інтелект застосовується і зараз має найбільшу кількість успішних кейсів, які трансформують бізнес. Також поговоримо, як українські компанії використовують штучний інтелект і що це означає для керівників цих компаній. Як керівникам компаній трансформувати український бізнес за допомогою штучного інтелекту? З чого почати? Також поговоримо з вами, чи штучний інтелект – це сьогодення, чи майбутнє, і які проблеми вирішує штучний інтелект вже зараз. В кінці ми, звісно, дамо відповіді на всі ваші запитання. Всім привіт! Ну що, я тут бачу, що наш аватар вже почав без нас презентацію нашого дослідження. Так, і бачу, що вже зібралася аудиторія в чаті. Тому я думаю, що ми можемо вже починати. Ну, насправді, в наш час аватари змінюють світ, але вони ще не настільки просунуті для того, щоб проводити нашу презентацію, хоча все може бути в майбутньому. Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити, як штучний інтелект змінює бізнес в Україні, і будемо презентувати наше дослідження. Якщо ви маєте запитання, то пишіть їх в чат, і ми обов'язково їх прочитаємо. Якщо не під час презентації, то в кінці обов'язково спробуємо відповісти на всі ваші запитання. Тому пишіть, і ми ці запитання обов'язково розглянемо. А зараз ми з Боженою представимо себе і почнемо нашу презентацію сьогоднішню. Так що давайте знайомитись. Мене звати Андрій, я є засновником компанії StayInno, яка фактично і зробила сьогоднішню презентацію, зробить сьогоднішню презентацію з нами і провела ось це дослідження, про яке ми сьогодні розповідаємо. Я є експертом в акселераторі Microsoft Founders Hub. Зазвичай консультую стартапи, які пов'язані з штучним інтелектом. Я маю статус Microsoft Most Valuable Professional, який Microsoft дає експертам в технічній галузі. І Божена представить зараз себе.
Всім привіт! Мене звати Божена, я займаюся напрямком консалтингу в компанії StayInno, також безпосередньо брала участь в даному опитуванні, яке ми зараз з вами і будемо презентувати.
Тоді погнали!
Отже, штучний інтелект в Україні. Насправді ера такого там буму почалася з, так як ви знаєте, тим, що чат GPT з'явився на наших просторах. OpenAI випустило в публічний доступ чат GPT, і фактично ми зараз бачимо ось цей бум штучного інтелекту. Але з чого ж ми почали наше дослідження і кого ми опитували? Ми зазвичай фокусувалися на керівниках компаній, керівниках департаментів. Ми опитали більше 200 компаній методом анкетування, і також ми провели таке глибоке дослідження, опитали більше 30 керівників компаній, як вони використовують штучний інтелект в Україні. І це цікаво тим, що ми побачили дуже багато інформації, яку ніде, скажімо так, на просторах інтернету, в медіа ми до цього не бачили. Що ж нам відповіли? Давайте подивимось. Отже, якщо говорити про використання штучного інтелекту, тут ми бачимо, що компанії, в принципі, використовують штучний інтелект, використовують його досить успішно, але є проблеми з адаптацією штучного інтелекту і з впровадженням штучного інтелекту. Чому? Тому що зараз не вистачає компаніям експертизи для того, щоб цей досвід, який вони здобули в впровадженні певних інструментів штучного інтелекту, масштабувати. В принципі, наша компанія це там розуміє, і ми маємо послуги, які фактично і допомагають компаніям масштабуватися за допомогою навчання, за допомогою проб і різних POC проєктів. Ми бачимо, що тільки 10% компаній вони взагалі не пробували використання штучного інтелекту у себе в компаніях. Тут ми бачимо, що ключові переваги штучного інтелекту, які бачить бізнес перед собою, це там економія часу. В принципі, багато хто користується різними інструментами штучного інтелекту і бачить в цьому переваги економії часу, що він за той самий період часу може зробити набагато більше. Конкурентоспроможність на ринку. Тут цікаво, що компанії бачать, як інші та публічні кейси впровадження штучного інтелекту і стараються теж йти до цієї мети, до оптимізації витрат або збільшення прибутку, збільшення продуктивності працівників, та масштабують фактично там свій приклад використання штучного інтелекту і ефективність процесів, хоча це у нас тільки четверте місце в нашому списку переваг. Топ проблем, які можна вирішити за допомогою штучного інтелекту, компанії бачать в маркетингу, це те, що стосується контенту, а контент коштує дорого, зараз все йде до здешевлення контенту. Єдине, що є тренд на здешевлення контенту генерації штучним інтелектом, але є все ще попит на контент такий живий.
Підтримка клієнтів – це проблема навчання співробітників і проблема перевірки в контакт-центрах, наприклад, співробітників та прослуховування дзвінків. Продажі. Тут, в принципі, все типово, недостатній потік лідів, продажів. В принципі, теж є інструменти, які допомагають вирішити ці задачі. Навчання і розвиток персоналу – це ми говоримо про формування вимог для кандидатів, про оцінку кандидатів і про певну автоматизацію самих співбесід і автоматизацію HR-роботи, те, що стосується інформації, яку співробітники зазвичай питають HR-ів. Це теж можна автоматизувати, до прикладу, за допомогою чат-ботів. І тут ми бачимо, що багато компаній вже фактично інтегрують інструменти штучного інтелекту, але є нюанс, що вони не можуть масштабувати цей досвід свій. Чому? Тому що є супротив, і це вирішується за допомогою і навчання, і трансформаційних різних фреймворків, і адаптаційних різних концепцій, які допомагають пройти цей шлях трансформації. Також топ-1, який ми вже згадували, це неможливість компанії самі провести цю трансформацію, тому що немає експертизи. Звичайно, тут тільки номер один – це залучення стороннього експерта, який допоможе розібратися з цими інструментами штучного інтелекту, які є на ринку, якщо ми говоримо про імплементацію, адаптацію, або сторонній провайдер, який за допомогою своєї технічної експертизи в штучному інтелекті може зробити кастомізоване рішення під компанію. Ну і звичайно, там недовіра людини до штучного інтелекту, це все там навчання, і це саме фреймворки трансформації компанії, які доволі відомі на ринку від різних консалтингових компаній. В принципі, ми теж розуміємо, як компанію провести через цей шлях трансформації. Що цікаво, що ми спостерігаємо, що ця трансформація штучного інтелекту, вона більше нагадує зараз трансформацію, коли компанії в 2000-х роках проводили впровадження комп'ютерів, і там це була саме культурна трансформація, коли було потрібно людей навчити користуватися комп'ютером, подолати оцей опір і страх використання комп'ютерів. І комп'ютер це сприймався як і зараз є фактично інструментом виконання роботи, навіть не сам комп'ютер, а програмне забезпечення, яке можна встановити на комп'ютер і за допомогою нього вирішувати певні задачі. Тому що штучний інтелект нам дає інструменти, які можуть покращити нашу роботу.
Це дуже схожий приклад, як компанії адаптували комп'ютери в свою діяльність, і зараз фактично дуже схоже в цей перехід від ручної роботи до автоматизації за допомогою штучного інтелекту. Йдемо далі. Компанії погоджуються, в принципі, та 50%, більше 50% компаній погоджуються, що потрібно інвестувати в штучний інтелект. Інша частина не розглядає поки що можливість таку, та є різні причини на це. Вони задоволені використанням тих інструментів, які вони впровадили, якщо це там середні компанії. Та якщо говорити про компанії невеликі, вони, в принципі, більше адаптують і більше трансформують свою культуру за допомогою з цих там інструментів, які з'являються на ринку все більше і більше. Тому ми говоримо саме про ті компанії, які вже впровадили або планують впровадити інструменти штучного інтелекту. І давайте подивимось, тут цей графік, він говорить про інтеграцію штучного інтелекту у бізнес-функції. Ми говоримо зараз про загальний штучний інтелект. Це не тільки генеративний штучний інтелект, а загальний. Є дуже багато кейсів, де використовується штучний інтелект, наприклад, машинне навчання, і він же вбудований в багато інструментів, які існували вже там 5, можливо, там до 10 років. В принципі, ці інструменти вже відомі. Компанії вже їх впровадили, і цей етап іде ще, напевно, з ковідних часів, навіть раніше. Компанії розуміють ці переваги. Тому ми бачимо, що багато компаній вже впровадили ось ці інструменти штучного інтелекту, не тільки генеративного, не тільки ChatGPT, умовно кажучи. І ми подивимось з вами, що за галузями, ну тут фактично лідер є інформаційні технології, і ті компанії, які вже впровадили в різні департаменти інструменти штучного інтелекту, і там є лідером по адаптації. Також цікаво, що рітейл теж впровадив і впроваджує інструменти штучного інтелекту. Ми бачимо це і в операційній діяльності, і в продажах, і в маркетингу. І тут потрібно розуміти, що це не тільки інструменти, які генерують картинки та в маркетингу, це і аналітика теж, до прикладу. Якщо це говорити про ціноутворення, там теж є свої інструменти, які можуть це формувати ціну на основі даних. Це теж інструмент, який базується на технології штучного інтелекту. Бачимо, що інші компанії, вони теж впроваджують штучний інтелект, але використовують тільки одну або там дві бізнес-функції в своїй діяльності. Але це все поширюється, і ми скоро будемо бачити все збільшення і збільшення використання штучного інтелекту в різних департаментах, в різних відділах.
Наші спостереження і висновки. Впровадження штучного інтелекту – це більше про зміну культури, ніж впровадження певних інструментів. Хоча впровадження інструментів – це теж є одним з пунктів цієї проведення трансформації штучного інтелекту. Ми бачимо, що компанії успішні, які впроваджують штучний інтелект і проводять цю трансформацію, вони мають культуру, яка допомагає проводити на нижніх рівнях ось цю адаптацію інструментів штучного інтелекту. Вони мають людину, яка відповідальна за впровадження цих інновацій. Зазвичай це інноваційний директор в компаніях, який відповідає за цей напрямок. Також в компанії мають чітку стратегію інновацій, яка допомагає їм прийти до їхньої мети. Це, наприклад, там, зменшення витрат або, наприклад, там, збільшення прибутку. Також особливо, та, на що треба звернути увагу, це на навчання штучного інтелекту і саме на корпоративне навчання штучного інтелекту, коли компанія має можливість запросити експертів, які допомагають компанії здобути ті знання, яких не вистачає, або експертизи, якої не вистачає для того, щоб досягти певних результатів. І потрібно експериментувати, потрібно в компанії тестувати швидкі прототипи, які можуть вирішити конкретну бізнес-проблему за допомогою там інструментів штучного інтелекту, якщо ми говоримо саме про адаптацію. Тому, якщо підсумувати, то успішні компанії, вони проводять цю трансформацію за допомогою стратегії, яка вже погоджена, і коли керівництво знає свою мету по впровадженню штучного інтелекту. Потрібна відповідальна особа, яка займається саме впровадженням, культура інновацій, коли співробітники мають змогу експериментувати, мають змогу і доступ навчатися, а також мають змогу помилятися і використовувати швидкі прототипи. Це не теорія. Насправді в Україні такі компанії є, і їх досить достатньо, які вже на етапі ось цієї там проведення трансформації і, в принципі, вже є успішні кейси, як компанії досягають успіху у впровадженні штучного інтелекту. Наша компанія також знає і має фреймворки, які допомагають компаніям пройти цей етап швидше і провести цю трансформацію успішно.